Вікно, генератор до мене заскочив.
Выпить нашу і возродить.
Гудить так, що невозможно в хаті бути. Мій сусід, от, дедушка пенсіонер, у нього в хаті такий ж самий гул стоїть на всю хату.
Там є, інакше не можна назвати, як придурок, який запускає і глушить його. Світло появилося, я думаю, ну все, вже може засну. Півчаса він ще крутить генератором, а світло вже є.
Воно ще робить. Да.
Вже є. То хіба це що, не можна вже по-людськи якось робити?
Да. Кум, брат, сват, зять.
Там не дом, просто фамілія, да?
О, кум, брат, сват.
Більше нічого я не
Мешканці мікрорайону зверталися і до місцевого депутата. Є мешканці в мікрорайоні, які зверталися у відповідні структури із заявами про вимір шуму. Але коли приходять вимірювати шум, картонна фабрика зупиняється, норми відповідають дійсності і отримують лист про те, що норми не порушені. Були також представники від картонної фабрики, повели вони себе зовсім некоректно по відношенню до мешканців, висловлювалися не зовсім адекватні висловлення в бік мешканців з пропозиціями, якщо не подобається, можемо продавати квартиру і переїжджати в інший мікрорайон. Світло виключають цілодобово, вони працюють цілодобово, тому і відпочити не можна ні вночі, не говорячи про те, що вдень у кого малі діти, і у вихідні так само працюють генератори. Сьогодні світло було відсутнє, генератори працювали.
Проблема не тільки в генераторі, коли немає світла, а проблема 24/7 круглий рік в тому, що потім працюють витяжки. І в спальному районі побудована ця картонна фабрика, вона не вирішує на сьогоднішній день ніяких проблем. І мешканці дуже обурені, і людям просто психічно і морально ніяк немає в змозі жити. Куча маленьких дітей, людей похилого віку. Ми звертаємось ще один раз і останній, щоб цю проблему вирішити. Ні, будемо звертатися в Європейський суд, якщо вже на то пішло.